Микола Михалевич більше не депутат міської ради. Він написав заяву про припинення повноважень, яку на найближчій сесії мають затвердити колишні колеги. Про причини такого кроку Микола Михалевич відмовився говорити. "Я не буду нічого коментувати. Я побув рік в депутатському корпусі і прийняв рішення написати таку заяву", повідомив він у телефонній розмові. Місце Михалевича в депутатському корпусі має зайняти Микола Єхимець, депутат минулого скликання, який був другим номером в списку Сильної України. Рік тому Микола Михалевич балотувався на посаду Чернігівського міського голови, отримавши майже 10% голосів, посів четверте місце. Він автор ґрунтовної програми "Місто наших дітей", яку експерти назвали однією з найкращих. Чернігівські аналітики вважають, що однією з причин відмови Михалевича носити депутатський значок є те, що він балотувався в мери та мав програму, яку неможливо реалізувати, маючи лише повноваження депутата. Нагадаємо, 43-річний Михалевич нині є головою правління ВАТ "Чернігівське хімволокно", безпартійний, одружений, батько п'ятьох дітей.